Вітаю, Козероги! Це ваш гороскоп на жовтень. Отож, розглянемо всі астрологічні транзити. Почнемо з Меркурія. Планета, що відповідає за наші думки, за наш внутрішній ментальність. З 1 по 6 жовтня Меркурій знаходитиметься в вашому 10-му домі. Він буде придавати вам дуже багато думок стосовно вашої кар'єри, соціального статусу. Тут, знаєте, кар'єра от буде у ваших думках постійно йти, і професійні якісь справи, ділові переговори, дуже чудово, да? Підписання контрактів, обговорення умов праці, умов зарплати, активне планування кар'єри, да? Кар'єрних ваших кроків, можливі поради, наставництво від керівників, співпраця з кимось. А з 6 жовтня Меркурій заходитиме в ваш 11-й дім, і тут буде поява нових знайомств через роботу навіть, да? Через коло друзів, які можуть допомогти професії вашій, вашому кар'єрному просуванню, обговорення планів на майбутнє з кимось. Тобто ви будете говорити про ваші плани, з кимось поради від когось брати. Легше може тут отримувати інформацію, яка може допомогти вам у кар'єрі чи соціальних контактах. Інтернет-активність може бути, онлайн-зв'язки з кимось, форуми якихось можете відвідувати. Тобто дуже багато з друзями саме будете спілкуватися ось з 6 жовтня. Далі кінець вересня, з кінця вересня по 23 жовтня сонечко буде у вашому 10-му домі. Тобто, знаєте, такий ваш дім, Козероги. І у вас взагалі в місяці дуже багато на 10-му домі енергії та фокусу. І це підсилюватиметься знову ж таки кар'єра, особисті амбіції, ваш соціальний імідж, да, що ви саме хочете, ким ви хочете працювати, ким ви хочете бути. Можливі успіхи у публічних справах, визнання ваше, знаєте, ви як на Олімпі будете сіяти, в принципі. Вдалі моменти для презентації публічних якихось на публічних зборах, для запуску власного проєкту, для приросту впевненості у своїх професійних здібностях. Да? Далі 7 жовтня відбудеться повня у вашому четвертому домі. Це стосовно нашої сім'ї, місця проживання. І тут важливі сімейні події можуть бути, да, кульмінації певні, що там, якщо до якої ви, наприклад, певно довгий час готувалися, це може бути переїзд, ремонт, зміни в житлових умовах, поїздка додому чи з дому.
Можливі навіть емоційні якісь моменти, да, пов'язані з мамою, з родиною, підсумок у справах, да, ми підводимо, що стосується дому, внутрішньої якоїсь безпеки вашої, наприклад, емоційне звільнення вже, да, від якогось моменту, від якоїсь проблеми, завершення циклу, може там у стосунках з батьками, наприклад, чи з родиною. Далі Венера до 13 жовтня, вона йде по вашому дев'ятому дому. І дев'ятий дім, да, це чудовий такий дім для Венери, це для подорожей дуже хороший час, для навчання, для духовного розвитку, для всього цього. Може дати вам дуже приємну, навіть романтичну поїздку, чи за кордон, чи просто в подорож. Можливі вигідні контракти з іноземцями, чи угоди, чи домовленості будь-які. Зростає цікавість до нових культур, до філософських ідей, до нових, да, зовсім там нових релігій, ось знову ж таки подорожі, можливе приємні події, приємні здобутки у вашому навчанні, да, нове навчання можете розпочати, нові курси. А після 13 жовтня Венера заходить у ваш 10-й дім, і тут гармонізація стосунків знову з керівництвом іде, приємні подарунки від нього, фінансова винагорода, можливо, навіть премії та ділові поїздки чи професійні зустрічі можуть бути особливо вигідними та приємними. Покращується тут імідж ваш у публічних професійних колах. Далі 14 жовтня Плутон розвертається в прямий рух у вашому другому домі, а це дом фінансів. І він, можливо, Плутон певний довгий час трансформував ваші фінансові історії. І, можливо, тут буде вже вирішення давніх фінансових питань, пов'язаних, да, там повернення грошей, можливо, хтось був винен вам щось, які ви давно чекали. І тут новий підход може бути до заробітку, до управління ресурсом вашому, тобто прихід, відхід фінансів, це може бути баланс, якби ви можете вести. Можливі глибокі внутрішні зміни, ось пов'язані з фінансами, а також з самоцінністю, наскільки ви цінуєте самі себе. І тут можуть з'являтися вже шанси фінансові, да, через старі інвестиції чи старі активи. Далі поговоримо про Марс. Весь місяць він знаходиться у вашому 11-му домі, і тут може давати вам енергійну участь у колективах, у колективних обговореннях, проєктах чи командних проєктах, активності, да, активність у соціальній дії.
Конфлікти чи суперечки навіть можливі у колі друзів через ваші різні погляди і світогляди на щось. Рішучість реалізовувати мрії може бути дуже прям активна, мрії, які ви дуже довго, довго, довго хотіли. Можете долучатися друг до групових якихось ініціатив, можливі нові знайомства, нові друзі через спільні інтереси чи через соціальні мережі. 21 жовтня відбудеться молодик у вашому 10-му домі. Ідеальний момент це буде для старту нового в кар'єрі, нового проєкту, нової можливості показати себе, що вас там підвищили, помітили, можливість знайти наставника собі в професійному шляху, можливість встановлення нових цілей щодо іміджу, щодо досягнень. Да? 23 жовтня сонце заходить в ваш 11-й дім. Ну, це знову фокус на дружбі, знову фокус на групових проєктах, на спільнотах. Ось, поява можливостей якихось через колективні події, через колективні зусилля. Це легше залучатися, да, підтримкою своїх мріях, ідей, підтримкою друзів, можливі нові соціальні кола, зустрічі з людьми, така активна прям енергія. Активно можете спілкуватися в інтернеті з кимось чи активно будувати нові плани. Далі, з 23 жовтня, Нептун, який зараз у нас ретроградний, він у нас зараз йде по четвертому дому, і він повернеться у третій дім і буде там до січня. Він дуже велику кількість часу був у вас у третьому домі, і він зараз повернеться, вийшов був в четвертий, повернеться в третій, щось там дозавершити. <clears throat> І це до січня. Знову поява ілюзій і незрозумілостей. Це у нас Нептун у спілкування з близьким оточенням. Це підвищена інтуїція може бути і чутливість до інформації. Тобто перевіряємо всю інформацію, можливо, буде дуже багато неправдивої інформації йти. Можливо, занурення у творчість, наприклад, у писання чогось, у вивчення нового, у якісь курси, якісь медіапроєкти і робота з комунікацією, да, робота з комунікацією з родичами. Тут ви будете з ними продумувати, як ви з ними спілкуєтесь, як ви спілкуєтеся з сусідами, з колом спілкування найближчого, і перегляд старих якихось зобов'язань. Ось що вам даватиме Нептун до січня подумати, як ви дієте у ваших щоденних якихось комунікаціях з кимось, як ви себе показуєте. Ось такий жовтень, такий прогноз. Дякую за перегляд, бажаю вам легкого жовтня та до нових відео.